За традицією, напередодні Дня Незалежності молодим полтавцям вручали паспорти. Спеціально для цього дня Марина Яковлева підбирала тематичне вбрання.
Це велика честь отримати паспорт, до того ж в нинішні часи, так офіційно, тож дуже чекаю цього моменту.
З хвилюванням чекав цієї дати і Владислав Вацковський.
Такий настрій піднесений. Ну, всі зібралися, щоб подивитись на нас, на вручення нашого паспорту.
До краєзнавчого музею, де молодь отримувала документи, прийшли їх найрідніші люди.
Коли дитина отримує паспорт, паспорт громадянина України, а наша країна, я вважаю, достойна того, щоб в неї було молоде, здорове покоління, і те, що зараз діти тут, вони прагнуть вести здоровий образ життя, вони прагнуть навчатись, вони прагнуть прославити свою країну.
Отримавши паспорт, говорять представники обласної влади, діти зробили крок у доросле самостійне життя.
Вони не пам'ятають Радянський Союз. Для них Україна – це вже настільки природно, що вони з першим ковтком повітря після свого народження вони вдихнули вже повітря вільної України.
І я хотів би вам побажати, щоб ви високо несли це звання українця, були щасливі, зреалізували всі свої задуми, щоб ви і ми, я впевнений в цьому, будемо вами пишатися.
Паспорти вручили 12 юним громадянам. Саме така кількість дітей 16 років тому народилася у Полтаві напередодні Дня Незалежності.